Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Ви на каналі Пані Зося з України. Отаку красу я прикупила. Я зовсім не по хризантемам, від слова зовсім. Ну, вона дуже гарна, це просто у нас 2 тижні йдуть дощі. 2 тижні вже вони нам зовсім не потрібні. Це Бучанський район зі сторони Бучі, під Києвом. І вони вже нам зовсім і зовсім не потрібні. Десь вони не йдуть зовсім, а у нас просто вже земля дуже і дуже насичена. То трішки вона так, ці дощі її прибили. А взагалі вона дуже ніжна, просто дуже ніжна. Я прикупила такий кущик і зрізала квіти. Їду в лікарню завтра у Бучу, тому буду йти та хочу поставити під фото нашим захисникам. Там же ж мої родичі, племінник мій. Тому зрізала квіточки і хочу завтра... Ой, ой, падає, воно падає. Ну, вони дуже і дуже ніжні. Моя знайома продавала, і я в неї прикупила, тому що дуже ніжні такі. Вона висока, але вона дуже ніжна. Колір у неї, я ж кажу, це просто, що дощі її так трішки побили, а взагалі вона ніжна. Я майже не сажу хризантем, але тому що вони пізно розквітають, і потім морози, і все, але ж оцю красу я прикупила. Тут у мене такий шматочок зовсім маленький, я вам скажу, зовсім маленький, від теплиці до доріжки тут, скільки тут? Тут 2,20, <laughs> бачите? Ну, це я вже тут попрацювала, а вийшла працювати, тому що у нас сонце. Ось тут у нас повинен... Тут ми басейн ставимо, але ж поки війна, то басейн ніхто і не ставить. Це басейн, а тут повинна була бути баня і маленька така кухня. Ну, ніхто не будує, будувати поки, звичайно, не буде. Ні бані, нічого, і басейн ми не ставимо. Тут лілейники я висадила, а зараз хочу закінчити, тому що у нас таке сонце, і щось мені це сонце не подобається від слова зовсім, просто від слова зовсім. Тому я зараз тут закінчу свою працю. Тут у мене полуничка, оцю ось полуничка. Тут у нас, тут квіти якісь розсадила між. Це теж полуничка, це в мене полуничка росла В стаканчиках я купувала стаканчики, і бачите, що таке стаканчика прямо в землю, тому що тут я багато підсипала. Кожного року я підсипаю, бачили в попередніх відео, скільки я купувала землі. І це ж ще ж не все. Кожного року підсипаю і йде вона рік-два і знову низько. Тому це я садила корінці, а це я садила в стаканчиках. Дуже добре мені подобається в стаканчиках, тому що стаканчика в землю вона не хворіє, вона дуже гарно себе почуває. І це мені дуже-дуже приємно. Трішки полунички, щоб було, тому що, звичайно, тут розсадила ось свої медунички. Ось Тоні прикупила, Антоніна Ковальова прикупила ось таку нову, бачите, тому що ось це сахарна, вона просто грязненька. А це подібна, але ж зовсім-зовсім ні. 80 гривень, оце такий кущичок. Це моя, яка квітне рожевим. Не пам'ятаю, як називається. Ну, це тут ось так просто трішки землі, трішки розсадила. Зараз хочу попрацювати, тому що сонце, треба розсадити ось цю хосту, це джун. Я викопала цей кущ і хочу розділити і розсадити по одній горщики. Ну, джун така цікава хоста. Буду пропонувати, тому що мені треба дуже багато грошей, тому що треба допомагати нашим хлопцям, допомога треба велика, а грошей, звичайно, не вистачає. Тому що допомагаємо своїми грошима, тому я буду пропонувати і квіти за донат. За донат, тому що є що пропонувати, буду пропонувати за донат. Там у мене варієгатний чебрець, бачили, який гарнющий. Це фізостегія. Ну, квітів тут багато, тому це я буду розділяти навесні все. От, а зараз хочу оце розділити, посадити, тут трішки залишилось, щоб просто перезимували. Толя чхає. Але, мої дорогенькі, чому я вийшла вам і показую оце таке? Ну, таке, це таке, що росте. Тому що сонце дуже у нас, дуже. І я боюся, що буде, мабуть, уже приморозок, хоча не обіцяють. А хочу я вам показати ось оце. Тому що все-таки переживаю, що як буде приморозок, то воно мені приморозить оцю красу. Дивіться, дивіться, яка це краса.
Як вона мені подобається. Подобається вона мені дуже. Я трішки підв'язала цей кущ, тому що у нас був такий вітер, дуже і дуже великий вітер, просто дуже. І дощ. І я вам скажу, тут декілька всього гілочок, але воно мені так його трішки повалило. Я боялася, щоб не зламалося. Воно не зламалося, тому що прийшла вранці, а воно трішки так полягло, тому що раніше я не підв'язувала. От, раніше не підв'язувала, і я вже взяла і підв'язала, тому що не хочу, щоб воно мені зламало. Але дивіться, яка це краса. Зараз сонце сюди повернеться, тому що там за будинком сусідським, і буде на нього світить. Яка це краса і красотень. Я вам скажу, що тут тільки всього 4 гілочки, здається. Це мороз. Як Валя сказала, це мороз. Ну, осіння айстра. Але ж воно таки, мабуть, і так, тому що я не могла знайти в інтернеті. Не могла. Нема у мене такої програми, яка, ну, ти фотографуєш і потім тобі видає. Треба мені її закачати, тому що дуже багато квітів і не знаєш, які вони. Але вона дуже-дуже гарна. Просто неймовірно гарна оця осіння айстра, або, як кажуть в народі, мороз. Боже, яка вона красунечка. Це у прошлому році її прикупила Валя. Ну, Валя багато квітів продає в Києві, так? І Валя багато квітів продає в букетах. Букети, так? Айстри, і зараз вона продає хризантеми. І там у неї, до речі, розквітають дуже і дуже гарні такі високі хризантеми, які вона теж буде зрізати, продавати букети, тому що високі хризантеми вона не продає коріння, вона тільки квіти продає. І оцю красу в прошлому році Валя прикупила собі для букетів, тому що вона дуже гарно в букеті виглядає. Дуже, просто дуже. Її можна навіть, розумієте, її можна навіть отак зрізати, тому що можна зрізати і просто отак продавати її одну, тому що вона дуже гарно виглядає, ну просто дуже. Тому що вона, бачите, в неї такі гарні гілочки, такі віточки, тому що тут іще вони трав'янисті.
<clears throat> Я вам скажу, що полюбляю. Тут Валя мені дала, я не знала, що це таке. Воно так довго росло, і я все її запитувала: Боже, ну що ж це воно таке? Вона каже, воно дуже-дуже гарне, тому що вона його бачила, цей мороз, вона бачила його ж уже ж у прошлому році в букетах. І це жіночка їй продала. Я вам скажу, корінець один <clears throat> не дешево зовсім. 150 гривень, здається. Ну як, кому дешево, кому дорого. Один корінець, щоб ви знали. Один, ну, корінець, так, навесні. І оце ж Валюша прикупила, не один, правда, і мені подарувала. Ой, мені воно дуже подобається. Знаєте, така ніжність і просто, що вона полюбляє? Вона полюбляє воду і сонце, тому що у Валі її чималенько вже наросло. Валя її буде в наступному році буде продавати. Я ні, а вона буде, тому що корінці навесні вона буде продавати. Тому, мої дорогенькі, записуйтесь, я вас буду записувати і відправляти вам, можливо, ще якісь квіти там будуть. Ну, вона, тому що, дивіться, ось вона, у неї висота, любить сонце і воду, тому що я її тут так посадила, де було місце, так і посадила. У неї висота, я вам скажу, 1,50 м. Вона дуже гарно стоїть, бачите? Уже у мене там наросло внизу. Уже наросло. Я така задоволена страшенно. Вона дуже такі, у неї міцні такі оці гілки. Вона гарно тримає форму, вона стоїть, просто стоїть. Це я просто, я ж кажу, підв'язала, тому що був дуже великий вітер, і я підв'язала. Тому що мені так було шкода, що зламає її. Але ні, воно не зламало, похилило. Вона так напів похилилася, але нічого не зламалось. Ну, вона мені дуже подобається. Просто дуже гарна, як для мене, прямостояча. Дивіться. Ай, мама моя дорогая, такі прямі гарні гілочки і гарно тримається. Я ж кажу, це просто я підв'язала, тому що, ой, я вже топчусь по цих квітах, тому що на букети вона, ну, взагалі вона, я ж не продаю так букети, але для букетів вона дуже гарна. Бачите, які в неї гарні гілки. Я її ще піддобрила добривом з толяних курочок. Так мені Валя дала, я її, знаєте, як у народі кажуть, тикнула та і все.
<laughs> Але я дуже задоволена. Сонце і водичка, тому що Валя її ну, не поливала так дуже, там вона посадила її трішки так, і вона трішки в неї внизу трішки підсохла. А я її поливала, тому що я тут квіти поливала і поливала її. Ну, мені вона дуже подобається. Вона мені просто настільки вона подобається, те, що вона тримає форму. І вона ось так стоїть просто і все. І все. І отака краса. І отака не хворіє. Тому що 2 неділі йшли дощі. Бачите, ой, як вона мені подобається. Як вам сказати, квітка, ну, можна сказати, що проста, але я не знайшла її в інтернеті, як же ж вона називається. Осіння айстра, морозець, але ж і в неї є назва. Бачите, яка краса, яка краса. Стоїть як гарний кущ, просто гарний кущ. І гарно наросла мені, я дуже задоволена. Полюбляє органічні добрива. Ось так, це вам хочу, знімаю відео, тому що, думаю, якщо буду, зараз почитаю, якщо буде приморозок, то я її і зріжу, тому що не хочу, щоб вона примерзла. Може, примотаю, ну не знаю. Дуже вона мені подобається. Просто я така задоволена. Валічка, спасибо тобі большуще, велике, дуже велике, тому що треба піти до Валі і зняти, як вона в неї там квітне. Тому що, мої дорогенькі, якщо у вас буде бажання, будемо, я пишу в чергу, тому що посадили отак восени. Ну так, є різні сорти, я нічого не кажу, але оце краса. Не бачила я ще у нас ні в кого такої осінньої айстри, ні в кого я не бачила. Це жіночка привезла її десь із Польщі, корінець, тому що жіночка продає в Києві дуже багато букетів. І отак вона подарувала, не подарувала, Валя в неї купила. Валя в неї прикупила, і отак вона з'явилася у Валі. Отака краса. Ой, як вона мені подобається, подобається мені дуже. Зараз буду працювати, тому що треба розділити ось оце, доробити, розділити. Це все буде зимувати тут, як є, буде розділятися навесні. Це фіалка синього кольору квіти і отакі синьо-чорнильні квіти навесні. Це фіалка ґрунтопокривна. Одна з усіх фіалок, яка ґрунтопокривна, вона не наростає кущиком.
Я її завжди тут обмежую, але вона мені так подобається. Тут у мене ось орегано, як ми кажемо, жовтого кольору. Ну, ось мені дуже подобається ось цей чебрець отакого кольору. Ну, вже земля, вже мені не треба оцей дощ. Зовсім вже насищена така земля. Тут у мене ось така. Ой, хто ж це вона така? Оце така квітка. Ну, все, тут я цей клаптичок залишу, буду розділяти все навесні. Буду розділяти все навесні. Ще вам буду знімати відео про цю красу, тому що я її викопала, оце поки що тут посадила, треба її розділяти. Це дуже гарний, вічно-зелений такі, вічно-зелені квіти. Дуже вони мені подобаються. Бачите, як це вже, ну, вже 5 років оце ж з однієї гілочки. Ну, потім вам зніму, тому що це заслуговує на увагу. Мені, звичайно, хости вже починають підсихати, але дивіться, як гарно ще брунерочка себе почуває. Брунерочка і як розфарбовується самобор. Це у нас самобор, це у нас садова герань. Але дивіться, вона навесні такого кольору листя, отакого, і восени, яка вона красуня. Теж полюбляє, як хости і як медунички, водичку, тому що садові герані вони не люблять дуже води. А ця любить і дуже гарні великі листя навесні і восени. Влітку, коли спека, звичайно, то ні. Тримається ще папороті деякі, деякі вже ні, звичайно. Ну, все, осінь прийшла в садочку. Так цікаво розфарбовується ось оця гортензія маршмеллоу. Дивіться, яка вона цікава. Спочатку вона була такого рожевого, світло-рожевого кольору, це деревовидна гортензія маршмеллоу. Потім вона була <clears throat> салатового кольору, а зараз вона почала ось так знову жовтіти і набирати зверху якийсь такий трішки-трішки рожевий. Дуже вона мені подобається. Дивіться, навіть восени вона гарнюща. Навіть восени вона гарнюща, тому що всі інші вже, звичайно, зовсім вони ніякі. Зовсім, тому що ось ці вже, бачите, вони зовсім, можна сказати, ніякі. Довго-довго вони трималися і там, але вже вони коричневого кольору.
Листочки нападали, осінь, осінь, осінь. І так цікаво, навіть на моєму маленькому клаптичку, ну мені вона це дуже подобається, така красунечка. Жовте листя жовтіє і такий колір. І ця починає розфарбовуватись, я вам скажу, що вони різні, взагалі вони різні. Це маршмеллоу, а це трішки по-іншому називається, тому що маршмеллоу вона більш така рожева, а це трішки менше. Але теж цікаво, а ця взагалі. Буду її черенкувати. Боже, яка вона гарнюща, правда? Навіть восени вона гарнюща. А ці ось уже все. Вони, камера ще щось трішки, але взагалі-то вони вже коричневі. Зовсім коричневі. Так, мої дорогенькі, буду працювати, тому що не знаю, чи є вже світло у нас, чи вже, можливо, і нема. Потім зніму вам про цю красу, тому що буду розсаджувати. Дуже мені оцей вічно зелений подобається. Забула, як називається, коли буду його розділяти, я вам потім покажу. Ну, ромашечка квітне, це супер рання ромашка. Бачили, розрослася, це мені Валюша теж мені давала. Ой, ну як мені воно це подобається. Як мені подобається оця краса. Ой, як мені вона подобається. Так стоїть. Ой, яка цікава рослиночка, яка цікава. Бачу її вперше. Оце ж тепер треба сходити до Валічки і подивитися, як у неї квітне. Водичка і сонце. Ну, у Валі єдине, що вона її майже не поливала, вона теж дуже гарна, але знизу там трішки вона підсохла. Ну, оці листочки. А у мене ні. Довго я її чекала ціле літо. Думаю, боже, ну що ж воно таке? Росте і росте, росте і росте. Вже воно так і розпушилось, і вже такі брунячки, а не квітне. Але таки розквітла. Ой, яка вона гарнюща. Яка вона гарнюща. Ну що ви зробите? Ну, дитина <laughs> радіє, так і я. Але вона мені дуже подобається. Вона мені подобається формою, квітами, те, що вона зелена така гарнюща стоїть, те, що вона така тримає дуже гарну форму. Мені вона дуже-дуже подобається. Мої дорогенькі, садіть квіти, насолоджуйтесь. Бережіть себе, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося.